Позачергова сесія Хмельницької міської ради, позачерговість, оперативність викликана необхідністю ухвалення рішень по відведенню прибережних смуг Південного Бугу, а також виконання рішень суду до 21 серпня. Ну і, власне, під цю потребу ми так само що ухвалили кілька рішень оперативних для забезпечення життєдіяльності нашої громади. Серед ключових рішень, на які варто звернути увагу, це внесення змін до програми шефської допомоги усіх військових частин Національної гвардії, які базуються на території Хмельницької громади. Ми додали 7 мільйонів гривень на придбання FPV-дронів. Наразі ця сума складає 13 мільйонів гривень. Ми хочемо зробити першу, так би мовити, бюджетну закупівлю FPV-дронів. Вже оголосили тендерну процедуру. Якщо ця закупівля буде вдалою, то ми плануємо кошти ще довиділяти. Зараз це 13 мільйонів і 7 мільйонів зарезервованих. Отже, 20 мільйонів ми фактично плануємо витратити на придбання саме FPV-дронів. Якщо не вдало, тому що з тим насправді є дуже серйозні проблеми, ця сума буде збільшуватись. Загалом, враховуючи ці виділені 7 мільйонів, на усі програми підтримки пільг військовослужбовців, Нацгвардії, силових структур, родин героїв, поранених і так далі, в цьому році з бюджету міста вже виділено 405 мільйонів гривень. Окрім того, 500 мільйонів гривень додатково ми віддавали Міністерству оборони через військові облігації. 405 плюс 500 – це безпосередньо наша участь, наших платників податків в забезпеченні обороноздатності нашої країни. Відповідно, зважаючи на зміни програми, були внесення змін до бюджету і виділені ці кошти на придбання FPV-дронів. Крім того, сьогодні ми внесли зміну до програми підготовки мешканців територіальної громади до національного спротиву, а також до статуту нашого національного навчально-тренувального центру. Ми дали можливість створення спортивно-стрілецького клубу, аби вже за виділені кошти можна було придбати 15 одиниць стрілецької зброї і можна було їх використовувати в тирі, який ми презентували буквально цього тижня. Це навчання учнів 10-11 класу в межах року захисту України, це навчання учнів ПТУ, студентської молоді, ДФТГ, діючих військовослужбовців, ну і в разі можливості цивільного населення. Два проекти рішення, які сьогодні ми підтримали, це призначення премій і стипендій міської ради для обдарованих діток, це учні наших шкіл і педагоги дошкільних, загальносередніх і позашкільних навчальних закладів, 28 учнів, 32 педагоги, які будуть отримувати щомісячну стипендію і премію за високі досягнення учні безпосередньо на своєму рівні, педагоги безпосередньо на своєму рівні. Крім того, ми Проголосували кілька земельних питань, зокрема оперативність рішення пов'язане з відведенням прибережних смуг річки Південний Буг. Там, де ми ще не відводили ці прибережні смуги, наразі у нас відведені від Кам'янецької до Трудової. Тепер ми відводимо прибережні смуги від початку межі територіальної громади до Кам'янецької і від Трудової до завершення межі територіальної громади в напрямку Копистина. Крім того, ми сьогодні відвели низку земельних ділянок під сквери. Загальна площа, яка відведена під сквери, під зелені насадження, що унеможливлює їхню подальшу забудову, майже 9 гектарів. Місця різні, це і Дубово, це і центр, це і проспект Миру. Загальна площа, повторюсь, фактично майже 9 гектарів. Крім того, 650 квадратних метрів в Дубово відведена земельна ділянка для будівництва нового бомбосховища для мешканців мікрорайону Дубово. Всі рішення ухвалені, працюємо далі. Дякую депутатам за злагоджену оперативну роботу. Найближчих 2 тижні нас чекає робоча сесія, де плануємо розглядати порядка 50-60 питань порядку денного.